Привіт! Мене звати Ліза. Я збираюся на тренування з футболу. Ходімо зі мною. Я займаюся спортом вже сім років. За цей час стадіон став моєю другою домівкою. У мене з'явилися гарні подруги і добрий наставник-тренер. Разом ми святкуємо перемоги і переживаємо поразки. Ми побували на змаганнях у різних, навіть найвіддаленіших куточках України, а також і за кордоном. Кожного літа ми з нашою командою «Надія» їздимо відпочивати на море, разом святкуємо дні народження. Усіх нас об'єднує одна мета – перемога, досягнення успіхів в улюбленій справі. Ось ми і прийшли. Тут у нас проходять тренування. А це наша роздягальня, яка бачила усе – і радощі від перемог, і сльози від поразок. А це мої подруги. Це наш улюблений тренер. Саме він виховує в нас спортивний характер і закликає до здорового способу життя.
Команда «Надія» була створена вже більше десяти років. Ви бачите дівчаток, які залюбки приходять на майданчик і займаються своєю улюбленою справою. Неважливо, стануть вони великими спортсменами чи ні. Головне, що вони загартовують свій характер, свою силу, свою волю до перемоги, свій дух і тіло. Але здобутки в нашої команди також є. Ми неодноразово ставали переможцями як обласних, так і всеукраїнських і міжнародних змагань.
Фух, важкувато мені сьогодні бігати. Мабуть, це через те, що мені довелося пропустити аж два тренування. Але в мене була поважна причина. Я приймала участь в обласних олімпіадах з математики та хімії. А окрім спорту, я також займаюся рукоділлям і закінчила школу малювання. А також додатково вивчаю математику і англійську мову. І у школі я відмінниця. Тренування закінчилося, і ми з нетерпінням чекаємо на наступне. До речі, коли наш тренер влітку у відпустці, ми самі щовечора збираємося на майданчику і граємо в футбол. Тому що без футболу, без руху, без спорту не уявляємо свого життя. Бувайте! До зустрічі на спортивних майданчиках!